Всім привіт! Сьогодні 5 серпня і хочу показати кишмиш виноград Велес, який ми вже почали куштувати 2 серпня. Це вже тут остатки остаються. Їмо його на повний ход. От такі невеличкі грони. Це те, що осталося. Є і такі. Тут коло хати воно затишніше і швидше поспів. Велес. Тут небагато його в цьому році. Ну, покуштувати хватить. Є і такі. І такі ще є. Зараз піду на другий участок, там покажу другий. Це у нас пьострий. На 5 серпня має такий вид забарвлення. Невеличкі грони. Це ті, що зав'язалися. Були відбиті від голови, нові рукава. Старі повимерзали. Ну, почки повимерзали. Зараз куштую. Сладкий вже. Верхні ягоди. Пьострий. Зараз піду. Ще один покажу.
Між виноградниками насадив деньок, так як щоб земля, участок не гуляв, щось треба було посадити. Є і такі ось ще. Це у нас Юліан. На пасинках цвіте. Це ось диво. Точно, що диво. В тому году був продовгостий. В цьому году разний калібр. Він теж вважається ранній. Ну тільки де він тут? Ну тільки в цьому году він їсти можна. Вже август. Ну його мало-мало. Тоже опилився погано. Ну, зато ранній. Хотів перепривити, а він слаборослий. Прийдеться корчувати повністю. Тут пару грон. Так, це у нас. Що ж це у нас? Щось змінилося в його. Ну, звісно, змінилось, бо вимерз. Так, узнаю название, потом скажу.
Це в нас Калігула. Ну він теж ранній, ну ще кислуватий. Пьострий і Велес сладкий, а цей кисло-сладкий. Ще не дійшов в цьому году мелкий, ну мелкий був за те, що вимерз. Ну, таке состояние виноградника на 5 серпня. Щось покуштувати буде собі. Трохи може щось останеться. Продать. Ну, вряд ли чи продать останеться. Все собі піде. На цьому все. Всім пока.